Настав ранок у джунглях. Сонечко почало світити яскравими промінчиками. Все навкруги прокидалося. Маленькі пташки махали своїми крильцями у пошуках мушок. Оси літали на різні квіточки, які щойно проснулися, і свої пелюсточки вони тягнули до сонечка яскравого. Бегемоти вилізали на берег річки і грілися цілий день на сонечку, а мавпочки пригали з дерева на дерево у пошуках стиглих бананів. У джунглях настав ранок. І ранок добрався до однієї хатинки, яка стояла глибоко в джунглях. І у цій хатинці проживали два слоника, мама і її синочок на ім'я Устимчик. Маленький слоник прокинувся від того, що через віконечко йому сонечко світило дуже сильно в очка. І він їх відкрив, обернувся на ліжечку і побачив, як його мама ще спить дуже солодко. Він її обняв, поцілував і сказав:
Мамо, прокидайся, ранок вже настав, пора іти і робити сніданок.
Мама відкрила очка, подивилася на своє маленьке слоненятко і сказала йому: Устимчику, з добрим ранком тебе, мій любий синочку. Ідемо зараз чистити зубки, мити личко водичкою і робити сніданочок. І вони пішли вмиватися, чистити зубчики і зайшли до себе на кухню. На кухні в мами слоника було дуже багато квіточок, сонячна кухня і дуже тепла, були красиві сині штори, а також там літало багато різних метеликів. Маленький слоник сказав своїй мамі:
Мамо, а давай я тобі сьогодні сам зроблю каву.
Мама на нього обернулася і сказала: Ох, я з радістю вип'ю від тебе каву. Дякую, мій синочку. І маленьке слоненятко почало варити мамі каву. А мама натомість почала варити кашку для свого синочка. Вона туди добавила ягідки, меду, горішків, бананів і навіть яблучок. Варила вона кашку на молочку. І коли вже все доварила, вона взяла кашку, поставила в дві тарілочки.
І винесли їх у свій садочок, тому що вони зі своїм синочком любили снідати на дворі між співом пташок. Як тільки мама слоник поставила дві тарілочки з кашкою на столику у саду своєму, то вона почула:
Мамо, твоя кава готова. Візьми її, будь ласка, і занеси у сад, тому що кружечка пече мене.
І мама пішла на кухню. Вона обняла своє слоненятко, коли побачила, яку запашну каву маленький хлопчик її зробив. Вона його поцілувала і сказала: «Дякую, мій синочку». І вони пішли снідати. Коли вони снідали, то слоненятко сказало мамі своїй:
Мамо, ти мені вчора купила дуже красивий м'ячик, а давай я його візьму з собою на майданчик сьогодні, буду там ним бавитися.
Так, звісно, мій синочок, обов'язково візьми м'ячик. Після того, як слоники поснідали, маленьке слоненятко обхватилося своїм хоботом за маминий хвостик, тому що в нього немає ручок, а лапками він ходить і не може тримати свою маму за ручку. І щоб не загубитися, дітки слоників своїм хоботом тримаються за мамині хвостики, і так вони не гублять свою маму і самі не губляться. І ось вони ідуть джунглями. Вони слухають, як пташки співають, як мавпочки говорять одна з одною, як леопарди також ричать у джунглях. А також у джунглях є дуже багато різних мух і зелених крокодилів. До речі, чи ви знали, діти, що крокодилам чистять зубки пташки? Так, крокодили не мають в джунглях зубних щіточок. І щоб в них були зубки білі і міцні, крокодили дуже сильно відкривають свій рот. І одні із видів пташок летять до них, сідають їм в ротик і своїм дзьобиком викльовують їжу, яка застрягла в зубах крокодилів. А тепер давайте повернемося до сім'ї слоників, мами і її маленького синочка Устимчика.
які прямували на майданчик, взявши з собою м'ячика. І ось вони нарешті добралися до великого і красивого майданчика, який стоїть серед джунглів. На ньому було дуже багато різних тваринок зі своїми мамами. Були і вовчики, були також носороги, і леопарди були, навіть жабки там були, і крокодили були зі своїми діточками, і киці там були. А ще на тому майданчику було багато качельок, пісочку, в якому бавилися крокодили і жабки. І ще були лазанки різні. І коли малесенький слоник добрався туди зі своєю мамою, то він почав собі копати м'ячика. Копає собі той слоник м'ячика свого, бавиться він з ним. І тут його побачив вовчик маленький. І вовчик маленький подумав, що також хотів би він взяти цього м'ячика. І підбіг він до слоника, вихопив м'ячика і почав сам ним бавитися. Маленький слоник дуже сильно засмутився. Це ж його м'ячик, і без дозволу маленький вовчик забрав в нього м'ячик, і слоник розплакався. І побіг він до мами своєї. Прибіг і каже: "Мама, вовчик забрав в мене м'ячик, це ж мій м'ячик, а вовчик забрав". Мамі дуже стало шкода свого маленького слоника. Вона його обняла і поцілувала, і після цього додала: "Мій маленький синочку, мені прикро, що вовчик забрав без дозволу в тебе твій м'ячик. Але ти постарайся до нього підійти і йому це сказати, що це твій м'ячик і що вовчик має повернути тобі його назад. Не плач, моє слоненятко, витери сльозки свої, наберися мужності і підійди до вовчика".
Мамо, але мені страшно, а якщо вовчик все одно не віддасть мені мій М'ячик, то що мені тоді робити?
Тоді ти підійдеш до мене, і ми двоє разом подумаємо, що нам робити далі. Але те, що ти плачеш, нічого не дає тобі. Вовчик і далі твоїм м'ячиком бавиться. Тому ти постарайся підійти до вовчика і сказати: це мій м'ячик, не можна брати мої іграшки без дозволу. Віддай мені його. І мама маленькому своєму слоненятку дала впевненості і рішучості. І маленький слоник пішов до вовчика казати, щоб вовчик віддав йому м'ячик. Але коли слоник підійшов до вовчика, то побачив, що там його м'ячиком вже бавляться і інакші тваринки. Крокодильчик бавиться, киця бавиться і корівонька бавиться разом з вовчиком. І слонику стало страшно. Він не знав, що тепер він має говорити, бо інакших тваринок було багато. І слоник перелякався. І з того всього він подумав, що найлегше буде вдарити вовчика. Слоник підбіг до вовчика і вдарив його своїм хоботом. Вовчик розплакався. Маленький слоник дуже цього перелякався. Він аж ніяк не хотів нікого бити. Просто так сталося. В той момент слоник не знав, як забрати свою іграшку у вовчика. І маленький слоник підбіг до мами і розплакався, і почав казати своїй мамі:
Мамо, я не хотів вдарити вовчика, я просто перелякався. Їх було так багато, багато було інакших звіряток, і вони всі бавилися моїм м'ячиком, і я не знав, як ще забрати від них мій м'ячик.
Мама подивилася на своє слоненятко, нахилилася до нього і сказала: Мій маленький Устимчику, мені дуже прикро, що ти вдарив вовчика. Це не потрібно було робити, адже ми всі можемо домовитися своїми словами. Але і вовчик зробив дещо погане, він забрав у тебе м'ячик.
Так, буває таке, що ми не знаємо, як донести свої слова до інакших тваринок. І ми думаємо, що вдарити – це найлегший спосіб. Але це не так. Давай ми зараз двоє підійдемо до вовчика і до його мами. Я бачу, що вовчику зараз дуже боляче, бо ти його вдарив. І я також думаю, що вовчик би з радістю міг віддати тобі твій м'ячик. Отже, ми підійдемо до нього і до його мами і скажемо, що ти не хотів вдарити нікого, і що ти вдарив лише тому, що вовчик забрав в тебе твій м'ячик.
Добре, мамо, давай, ми так і зробимо.
І мама слоник зі своїм маленьким слоненятком підійшли до мами вовчика і до її маленького вовчика. Мами привіталися одна з одною. І після цього маленький слоник додав:
Вовчику, мені дуже прикро, що я тебе вдарив. Я просто не знав, як мені поводитися. Ти забрав мій м'ячик і почав бавитися з інакшими тваринками, і я налякався, тому вирішив, що вдарити це буде найпростіше. Але тепер зрозумів, що тобі я зробив боляче, тому, Вовчику, прошу за це в тебе вибачення.
Вовчик перестав плакати. Він уважно слухав слоника і також зрозумів, що неправильно зробив, бо забрав іграшку без дозволу, забрав м'ячика у слоника, не спитавши його, і додав маленький вовчик:
Ти також мене, ау, вибач, що ау, я забрав твій ау, м'ячик. Я вчинив дуже недобре. Ау, давай я тобі дам за те, що забрав в тебе м'ячика, свого віддам тобі ау, цукерочка.
Прошу в тебе вибачення, ау, слонику.
І в цей момент слоник здивувався, що так просто можна з самого було початку вирішити цю проблему, це непорозуміння з м'ячиком. Можна ж було відразу сказати маленькому вовчику, щоб він віддав його м'ячик, і що йому не подобається, коли його іграшки беруть без дозволу. Він подивився на свою маму і сказав:
Мамо, дуже тобі дякую за те, що ти мені допомогла зрозуміти, як я маю поводитися і що я маю казати, коли в мене забирають іграшки. Тепер в подальшому я буду лише так відстоювати свої іграшки.
Мама слоник обняла своє маленьке слоненятко своїм великим і довгим хоботом і сказала: бери свого м'ячика і бери цукерочок, якого тобі дав вовчик, і гайда бавитися на майданчику з інакшими тваринками. Ідіть і бавтеся в пісочку, дружіть, наші дітки. Маленький вовчик взяв слоненятко за хобот, і вони помчали на майданчик бавитися м'ячиком. А інакші тваринки побачили, як весело слонику і вовчику проводити час разом, і всі до них підбігли. І маленький слоник у цей день отримав і познайомився з багатьма новими друзями. І після цього він кожен день приходив зі своєю мамою слоник на майданчик, і там на нього чекало багато-багато друзів. І він кожен раз брав з собою свого м'ячика, і вони всі разом копали його. Ось така то казочка, дітки, казочка про те, як можна словами вирішити свою проблему. І що не потрібно відразу плакати і бігти до мами, а тим більше не потрібно відразу битися. А можна про все домовитися своїми словами, і всі вас зрозуміють. А тепер вам, дітки, всі тваринки заспівають одну дуже красиву і веселу пісеньку. Слухайте їх!
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.